Так, друзі, вітаю. До мене сьогодні звернулися хлопці, хлопці, які ремонтують автомобілі нашим військовим. Потрібні кошти, немалі кошти, для того, щоб відремонтувати ті автівки, які попали під обстріли. Машин дуже багато. І це бригади сто двадцять сьома, дев'яносто третя, дев'яносто друга та багато інших. Тож потрібно згуртовуватися. Я відкриваю банку, аби хоч би якусь частину ми змогли зібрати та передати нашим хлопцям, які роблять цю дуже важливу і корисну справу. Тож звіти, звичайно, будуть, що треба ремонтувати, також буде, інформації буде вдосталь. Тож від вас потрібна максимальна допомога, максимальні репости, максимальна фінансова допомога. Хто, звичайно, може допомагати. Банку я залишаю в своєму описі. І гуртуємося і починаємо збір. Всім дякую за увагу. Слава Україні!